Сьогодні на огляді у нас навігатор Azimuth S74 на базі Android, який, незважаючи на лаконічний строгий дизайн, подарує своїм власникам широкі можливості. Його головна особливість – це яскравий, високоякісний 7-дюймовий екран з чутливим сенсором та функцією 5 торкань, що дасть дуже зручну можливість керування картами країн Європи та України. Ще однією перевагою цього пристрою є наявність WiFi модуля, що дає змогу користуватися інтернет-ресурсами та бездротове з'єднання з будь-якими іншими вашими гаджетами. Прилад дуже міцний, з дуже надійного пластику чорного кольору, але який не боїться прямих сонячних променів. Купуючи прилад, ви отримуєте комплектацію. Це тримач на лобове скло, зарядний пристрій 1224 та USB-дріт для передачі даних, а також